Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
Думаю, який гімн будуть грати в шостій годині ранку, і е, прозвучав гімн Радянського Союзу. Для мене це була психологічна е, трагедія, що вже незалежна Україна, а гімн Радянського Союзу. Це було моє перше неприємне здивування.
Наскільки змінилося взагалі суспільство?
Змінилось дуже, радикально змінилось і в кращу сторону, але ж дуже пізно. Не було би вторгнення, якби ми в дев'яносто першому році хоча б відсотків вісімдесят усвідомили себе громадянами достойної, самостійної, незалежної держави в центрі Європи, великої держави. Ми цього не усвідомлювали. Я, наприклад, це усвідомлював.
То був час надзвичайний. Коли ось цю стрічечку я спокійно ношу, то тоді на капелюшку, коли я її носила, за це мали багато неприємностей. Бо я вчитель, мусили викликати, знати, хто шиє прапори, хто де, де беруться стрічки. То було, е, сьогодні, здається, це спокійно. А тоді дрібниця, яку ми сьогодні вважаємо як дрібниця, була вже подвигом була.
Сьогодні це святе, це наше, це все, що ми достигли, благодаря нашому вільному народові. А остальне біда із-за руської сатани.
У мене загинув син дев'ятнадцять років, якому було.
Комуністичної, крутили пальцем біля виска і вказували на них.
І це, ну, це для нас, як сказати, свято, то колись сказали, зі сльозами на очах.
Чи ви при здоровому глузді говорите про свою незалежність?
Це є віра в Бога, віра в Зе Се У і віра одне в одного.
Української народної партії, інших проукраїнських патріотичних об'єднань, котрі у вісімдесятому не соромились говорити про незалежну Україну, котрі в сімдесятих, шістдесятих були вивезені
Тому що як будемо одне одному допомагати і будемо допомагати бійцям нашим, волонтерам, це і буде наша незалежність, здобута кров'ю і потом наших військових, наших волонтерів, наших мирних жителів.
в далекий Магадан, в Соловки, на Колиму. Створили таку імпровізовану алею, яка сходиться до Шевченка і до наших прапорів, для того, щоб нагадати рівнянам ціну незалежності і ціну, яку ми платимо в цій війні проти агресора.
Всі дії ворога спрямовані на те, щоб залякати нашу країну і порушити нормальний ритм життя. Ми не маємо права не відзначити День Незалежності, але ми маємо чітко пам'ятати про заходи безпеки. Тому протиповітряна оборона на поготові, і якщо при будь-яких заходах буде сигнал повітряної тривоги, тривоги, обов'язково переривається захід і всі йдуть в об'єкт укриття.